Раночку, 10 квітня, день неймовірний, сніжний, сніжок уже зійшов, однак на панелях стоїть ще. і Надіюся, що завтра вже погода буде гарна, тому що хочеться щось біля хати зробити, однак погода не дозволяє. Що про будинок хотів розповісти, про тонкощі. А зокрема, хочу поговорити про вентиляцію даного будинку. Тому що вентиляція це одна із ключових речей, яка повинна бути в принципі, в кожному будинку, тому що це впливає на наш комфорт. Це Впливає на наше самопочуття в цьому будинку. І хотілося, щоб все було окейно. Власний досвід щодо цього будинку. До речі, на каналі у мене є багато відео, що стосується мого будинку, як його будував, документації щодо сонячної електростанції, що купував, чому зелений тариф, кошти, налаштування. Все на моєму каналі є. Чітко розписав, описав, розповів для того, щоб вам було зручно, посортовано все по папочкам. Переходьте, ознайомлюйтесь, я думаю, вам буде досить цікаво, тому що намагався максимально коректно оптимізувати всю цю інформацію, щоб вам було легко її засвоїти. Зокрема, будиночок на 40 квадратів. Проживаю. В принципі. Такі будинки такого типу їх роблять максимально е, непроникні для повітря, і в дані будинки можна реалізувати систему вентиляції в принципі, двома шляхами. Тобто природньою вентиляцією шляхом встановлення відповідних вікон, які дозволяють, наприклад, встановлювати на них такий режим, де буде відбуватися природна вентиляція. Тобто, ви встановлюєте на декількох вікнах. Відкриваєте спеціальні отвори, ставите в спеціальне положення вікна і відбувається вентиляція. Звісно, можна зробити систему більш примусовою, в такому, як у моєму форматі. Зокрема, ось тут можете побачити встановлено ось такий прилад примусової вентиляції. Це рекуператор. Він поки стоїть ось таким чином, тому що сама накладка, яка має зовні, бути декоративна, вона має доїхати, її завод виробник, має тільки виготовити, тому що її в наявності не було. Воно тут у культурі буде все набагато гарніше. Рекуператор, в принципі, встановити обов'язково потрібно в таких будиночках, тому що всі розуміють, що кондиціонери вони не провітрюють, вони просто ганяють повітря всередині, не більше. А рекуператор це та річ, яка дозволяє взяти повітря ззовні. Перевезти його в будинок, в принципі, і також спрацювати у зворотньому напрямку, щоб забрати повітря, яке вже є в принципі, насичене вуглекислим газом і таким чином покращити якість цього повітря. Рекуператорів досить багато є на ринку. Я використав і купив рекуператор виробника Vents. В принципі, користуюся даним виробником вже давно. І про те, як він працює. Це пристрій, який складається з двох, якщо я не помиляюся, вентиляторів, які працюють, можуть можуть працювати у, у двох режимах: як на витяжку, так і на провітрювання, тобто на другу сторону, на задування повітря в будинок. Всередині встановлений спеціальний пристрій, через який прогняється повітря керамічного типу. Він схожий щось по типу на сажовий фільтр в автомобілі, такий буца сотами, через які проганяється повітря. І це зроблено для того, щоб повітря, наприклад, якщо у вас в будинку взимку плюс 22, а на вулиці мінус 10, то, виходячи повітря з будинку, він нагріває цей керамічний блок. І відповідно, коли потім повітря починає затягнутися у зворотню сторону, воно не заходить таким холодним, тобто воно вже нагрівається до приблизної температури те, що у вас в приміщенні. Однак в цьому рекуператорі також є догрівач, який дозволяє, наприклад, при холодних погодних умовах включити цей догрівач і догріти повітря, щоб воно вже максимально комфортно заходило в будинок з вулиці, не було таким холодним. Наприклад, навіть в такому режимі, коли зараз на вулиці мінус один, у мене догрівач там десь догріває до 28 градусів. Декілька режимів роботи, як провітрювання, як рекуперація, коли декілька разів, наприклад, певний період працює як витяжка, витягуючи повітря, а потім у зворотньому напрямку повітря заганяє у будинок. Рекуператор можна керувати віддалено через додаток, досить в принципі, все зручно, підключається. І скажу, що дійсно ця річ досить комфортна у використанні і дієва, тому що я в будинку ну, не бачу, щоб десь була волога. Ви самі розумієте, що якщо є наддошкова волога, вона завжди буде сідати на холодніших предметах, по типу віконна рама, скло, то цей рекуператор, в принципі, гарно справляється і таких нюансів немає. По тихості роботи. Зараз спробую вам все показати та розповісти наглядно, зокрема, вже будинку. Ось так рекуператор виглядає зсередини. У нього по бокам є вентиляційні виходи справа і зліва. Відкриваються вони механічно. Зараз можете побачити індикацію, яка відображається. Зокрема, 28 градусів це, тобто, це температура нагріваючого елементу. Зараз можете побачити, що працює режим рекуперації та нагріває повітря, що заходить всередину. Теперішня година, відповідно, включення, які обороти та Wi-Fi. Зараз ви можете почути по гучності, наскільки він працює шумно чи не шумно. Ось такий звук, це мінімальне навантаження, тобто це мінімальний режим на мінімальних оборотах. Все-таки шум певний чути, щось схоже по типу, як працює витяжка у ванній кімнаті, такого формату. Навіть з таким мінімальним шумом все-таки я б його ставив би десь в приміщенні по типу кухня, Тобто не в тому приміщенні, де ви відпочиваєте. Споживання електроенергії, коли працює нагріваючий елемент. Споживаю в межах там 70 Вт, тобто це взагалі кубічане споживання. Користуюся ним вже приблизно півроку, проблем з ним жодних немає. Синхронізується, через додаток працює, все класно. В принципі, якихось зауважень критичних до нього немає. Також може працювати в режимі витяжки. Я рахую, що річ достойна і варта уваги. Таких рекуператорів, виробників досить багато. Я купив саме. Цього виробника, тому що я його знаю і користуюсь вже не один рік саме вентиляторами даного виробника. Якщо у вас залишаються запитання, залишайте, звісно, їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!